Продається гарний будинок у селі Агрономічне Вінницької області. В будинку є два види опалення. Є газовий та твердопаливний котли з окремою котельнею. Добудована веранда. Є три кімнати, кухня, ванна кімната суміжна та коридор. Є каналізація у вигляді великої вигрібної ями. Зроблено частково косметичний ремонт. Нові вхідні броньовані двері, металопластикові вікна, нові кахлі у ванні, шпаклівка та виліплені стелі. Санвузол суміжний, має велику чугунну ванну. У кухні стоїть духова шафа та пральна машина. Дві кімнати закриті та одна прохідна. Всюди є косметичний ремонт, всі підлоги вкриті килимами. Підведено усі комунікації у вигляді води, світла та газу. В дворі є літня кухня з пічним опаленням та підсобне приміщення, гараж з оглядовою ямою, підвал та сарай. Всі будівлі з червоної цегли та перекриті шиферним дахом. Великий двір, гарний заїзд та огорожа з металопрофілю. Багато цементованих доріжок, обабіч яких ростуть квіти. Садиба у п'ять сот. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. До автостанції всього десять-п'ятнадцять хвилин пішки. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше, поставити питання та домовитися про перегляд. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, для того, щоб першими бачити усі нові оголошення. Сьогодні до вашої уваги будинок, який знаходиться в селі Любитів Ковельського району Волинської області. Перша будівля. Будинок житловий, який складається з п'яти кімнат та підійде для великої родини, який має дві грубки та газовий котел, ванну та туалет, в якому потрібен ремонт водяного насосу, кладовка з підвалом та виходом на горище, на якому можна зробити додаткові дві кімнати, та є майстерня. Друга будівля.
Це будинок господарський з літньої кухні, в якій є грубка, піч, газова плита, підвал для овочів та фруктів. Ремонт у будинку зроблено, але меблі господарі забирають. Далі йде гараж з місцем для авто. Поруч можна зробити навіс ще для одного автомобілі. Курник та сарай. Сарай, який можна переобладнати в баню. В садку жомова яма на три куби, викладена залізобетонними плитами. Також можна використовувати як басейн. Піднавіс для дров та вугілля, багато винограду, горіхи, яблуні, груші, сливи та інші фрукти, свердловина для поливу, а в кінці городу є рівчак, де можна зробити копанку. Подвір'я асфальтовано та огороджено дерев'яним парканом. У селі є відділення нової пошти, магазини, школа та садок та церква. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись. Продається будинок в мальовничому районі села Решетилівка Тернопільської області, всього тридцять чотири кілометри від самого Тернополя. Маршрутки кожну годину їздять до міста. Сам будинок виконаний з кирпичу та перекритий шифером. У будинку три кімнати, кухня, прихожа, санвузол та віранда. Опалення газове, водяне. Є дров'яний котел. Всередині ванна, бойлер, вода, світло та газ. Весь будинок мебльований. Є все необхідне для життя. Суміжний санвузол. Ділянка тридцять соток землі. Приватизована. Молодий сад та ягідники. Сараї, погріб, літня кухня, інтернет. Заїжджати жити можна одразу. На території велика площа родючої землі. Є місце для відпочинку. Можна прилаштувати баню для вашого комфорту. Інфраструктура розвинена. Амбулаторія, аптека, Укрпошта, школа, дитсадок, п'ять продовольчих і два промтоварних магазина з відділами стройматеріалів.
будинок культури та бібліотека. Біля будинку недалеко зупинка. В кінці вулиці водосховище та ліс для вашого відпочинку. Не забудьте підписатися, щоб бути в курсі нових будинків. До вашої уваги продаж добротного будинку у селі Вербова Тульчинського району Вінницької області. Будинок має гарне планування. Побудований з цегли, утеплено рідким пенопластом, пеноізолом та десять сантиметрів самого пенопласту. Дах шиферний, міцний цегляний фундамент, вікна замінено на металопластикові, вхідні броньовані двері. Є кондиціонер та супутникове телебачення. По вулиці протягнено кабель інтернету. Загальна площа будинку вісімдесят шість цілих шість десятих квадратних метри. Три кімнати. Велика та простора кухня сімнадцять квадратних метрів. Це мрія кожної господині. Має нову фурнітуру, вбудована духова шафа. Є місце під посудомийну машину. Паркет з лінолеуму та натяжної стелі. Санвузол суміжний з великим гідробоксом та пральною машинкою. Обкладено повністю плиткою. Три спальні – гостьова, дитяча та ваша. Всюди ламінат. Виліплені стелі з гіпсокартону та переклеєні шпалери. Коридор перекрито деревом і має велику шафу-купе на всю стіну. Проведено комунікації у вигляді електропостачання, газопостачання, централізована вода, вигрібна яма. На вулиці є колодязь біля ваших сусідів. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. В будинку встановлені лічильники на світло, газ та воду. Розпочато будівництво господарських споруд – гараж, літня кухня, сарай та погріб. Все на стадії ремонту. Найбільше добудована літня кухня, в яку вже проведено світло та воду. Просторий двір, засіяний травою. Біля будинку привезено камінь для побудови доріжок. тридцять одна сотка приватизованої землі. Земля родюча, оброблялась. Навколо будинку бетонний паркан з воротами для заїзду автомобіля. До найближчого міста всього чотири кілометри. Є зупинка транспорту у трьох хвилинах ходьби. У селі є два кіоски та дитячий майданчик, побудований жителями, школа та садок, які знаходяться у місті. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення.
Продається затишний будинок тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року побудови, який займає дев'яносто п'ять квадратних метрів у селі Устимівка, поруч з селом Ковалівка Київської області. Ззовні будинок з білої цегли, всередині ракушняк, теплий та екологічний. Декілька років назад було встановлено металопластикові вікна. Основними характеристиками даної будівлі є площа ділянки п'ятнадцять сотих під будівництво та тридцять сотих під город, три спальні, велика зала, кухня, прихожа та коридор. Ремонт не новий, але й не потребує негайної заміни, тому можна одразу переїжджати та жити. З часом можна замінити підлогу, стіни та міжкімнатні двері. Санвузол на вулиці, але є можливість переобладнати одну з кімнат під це. До будинку підведено воду, світло та газ. По вулиці є кабель інтернету, який можна під'єднати до будинку. Додаткові будівлі у вигляді сараю, літньої кухні з піччю, обкладеною плиткою та коморою, гараж та подвійний погріб для їжі. Криниця на території. Куплено насос для проведення додаткового водопостачання в будинок. Територія огороджена. Стежка до будинку залита бетоном. По обидва боки є клумби, огороджені парканом з дерева. Всього сімсот метрів від будинку знаходиться школа, до дитсадка один кілометр. Зручний транспорт, траса за п'ятдесят метрів. Маршрутки їздять до Білої Церкви та Фастова, до електропоїзда всього три кілометри. Поруч три магазини – продуктові та будівельний. Недалеко є ставок для відпочинку. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає комфорт і спокій за містом. Не втрачайте дану пропозицію, обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись.